Привіт, привіт, мої любі малята! Запрошую вас пограти в пальчикову гру «Кую, кую, чобіток».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток. Не піддаси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий. Тук, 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 тук. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток. Не піддаси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий. Тук, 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 тук. Молодці, дітки! До побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!